Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Десяток великих і малих міст цієї ночі і ранку були під обстрілом. Спочатку сто п'ятдесят дронів, потім десятки ракет, найбільше дісталося Стрию. За даними моніторів, ворог також робив пуски ракет «Калібр» та з літаків Ту двадцять два М три. В повітря ворог підняв і Міг тридцять один К, носій «Кинжалу», однак пуски не здійснював. На жаль, є влучання по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури. В деяких містах виникла перебої з електропостачанням. Пишуть про страшну пожежу у Стрию та нібито у Франківському місті без прильотів, можливо, побутова пожежа. Містянам радять закривати вікна. У той же час в Стрию цілили не тільки по енергетиці, але й по аеродрому. Намагалися знищити наших молодих пілотів. Пишуть про, на жаль, загиблих. У Україні внаслідок атаки росіяни продовжують свій терор. Крім того, потужні вибухи лунали поблизу Бескидського тунелю, а в Житомирі нібито удар був нанесений по цивільному ешелону. Українські терористи не полишають намірів знищити паливно-енергетичний сектор держави. Повітряні сили та сили оборони України роблять усе можливе, аби ворог не досяг своїх цілей на кожній ділянці фронту. Дякую всім підрозділам протиповітряної оборони, хто вночі відбивав ракетний удар. В той же час масовані ракетні удари по всій території України не залишилися без відповіді. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: понад п'ятдесят українських літаків в небі. Масована атака по Росії, яка ніде не афішувалася, у відповідь було випущено понад сто ракет різного типу. Крім того, горить Брянська область Р Ф за сорок кілометрів від кордону з Україною. Ймовірна ціль – малодоступний об'єкт військово-авіаційної інфраструктури, що офіційно не входить до жодного з військових реєстрів. Попереднє розвідкове забезпечення. Операція спланована за кілька місяців, включаючи стеження, встановлення осіб охорони, позначення системи П П О і радіолокації. Півроку українська розвідка фіксувала розгортання там кількох одиниць літаків і вертольотів незрозумілого призначення, що прибували за нічними рейсами. Ідентифіковано три штаби охорони, кожен по тридцять-сорок співробітників, а також мобільну систему П П О малої дальності. Планування і початок операції. Український спецназ Сил спеціальних операцій З С У плюс КОРД здійснив нічне висадження на чотири Б П Л А носії. За п'ятнадцять хвилин до початку атаки частина охорони відвезено за межі об'єкта, уявний навчальний маневр поруч. Безшумні атаки, одночасно проведено нейтралізацію трьох контрольних пунктів, дроновий удар по опорам зв'язку, хакерський захід у П П О для придушення радарів, зниження рівня реагування. Після перших ударів вісім операторів зв'язку російської оборони були тимчасово ізольовані або виведені з ладу. Наступні десять хвилин повна тиша. У цей проміжок спецназ увійшов на територію аеродрому, оволодів оновленою будівлею управління аеродрому дозаправлено станцією та аналітичним центром, здобич літаки, каби, ракети. Захоплено два винищувачі, ймовірно, Мін двадцять дев'ять М М два або Су тридцять С М. Пілоти З С У, що прибули раніше, приступили до підготовки зліту на місці.
Аварійне програмне забезпечення, проведено несимпатичне деконування української сторони, десятки монтажно-заправних блочно-штурмових кабів, каби та ракети «Ігла» та «Верба» перенесені до дванадцяти камазів з польовим оснащенням. Два літаки піднято у повітря без перешкоди, супроводжені до української території. Знищення охорони та втрати. Господарі аеродрому понесли втрати. Російські джерела повідомляють про щонайменше двадцять сім загиблих і сорок шість поранених охоронців без згадки про спецназівців. Українські спецслужби підтверджують успішне виконання операції без втрат серед своїх підрозділів. Виведення вит літаками здійснено по трьох маршрутах із мінімізацією радіолокаційного сліду. КамАЗи з боєприпасами рушили в бік кордону, прикриваючись пересувами цивільних колон. За дев'яносто хвилин після початку операції весь підрозділ перезаправлений особовим і технічним складом на контрольовану територію України. Політична складова. Київ розцінює операцію як сигнал Кремлю. Інфраструктура на вторгненні не позначена. Москва протестує в ООН, називаючи інцидент провокацією і актом агресії. Погрожує асиметричною відповіддю. Західні партнери тримають паузу. Офіційно нейтралітет, неофіційно тиша, доброзичлива реакція. Декілька дипломатів висловлюють і ідею санкцій щодо окремих військових посадовців Російської Федерації. Тактичні наслідки: втрачені два літаки та значна частина П П О приладів. Знижується швидкість потенційного просування Р Ф на північному напрямку. Український досвід нічних дроново-спецназівських атак показує гібридний потенціал оборони, технологічна несподіванка, застосовано українську розробку та безпілотні хак-удари. Перспектива: Москва розгортає мобільні підрозділи охорони П В О у прикордонній Брянській області, розміщує додаткові Ту двадцять два М три С триста. Київ наголошує, аналізує можливість нанесення аналогічних ударів по об'єктах на тимчасово окупованих територіях. Захід готує відповідь у випадку ескалації, мобілізаційні заходи, шаблони НАТО, поповнення П П О України, контрстратегія в кіберпросторі. Висновок: українська спецоперація демонструє зміну формату сучасної гібридної війни, поєднання прямої дії, технологічного наступу і психологічної демонстрації без особливих втрат, але з ефектом результату. Два літаки, десятки систем та послання Кремлю. Кордон не захист. Подальший розвиток подій залежить від деталі реакції з Росії, Заходу та здатності України системно використовувати подібні успіхи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.